Жителі Криворіжжя почали отримувати питну воду через новий магістральний водогін. І це вперше після підриву росіянами Каховської ГЕС. Підрядниками та будівельниками для цього довелося пройти непрості випробування. І вже на завершальному етапі наступна гілка, яка має пустити воду для жителів Нікопольщини. Детальніше Олена Мендалюк розповість.
11 місяців у кілька змін практично цілодобово фахівці працювали над зведенням магістрального водогону. І від самого початку його називають історичним. По-перше, через масштаби, по-друге, через стислі терміни реалізації.
Стислі терміни необхідно повернути в райони воду, а її не стало після того, як армія країни-агресорки у червні 23-го скоїла терористичний акт техногенного характеру, підірвала дамбу Каховської ГЕС.
Такого будівництва магістральних водогонів не було за останні 30 років. Три гілки труб загальною протяжністю у понад 150 кілометрів. Тож розробляли проект і споруджували його одночасно. Перший виклик – звести насосну станцію.
Споруда, вона знаходиться в воді, вона знаходиться нижче рівня води, тому величезна кількість шпунтового огородження була забита для того, щоб побудувати дану конструкцію, дану споруду. І для того, щоб це все, воно прийшло до реальності, дійсно будівельники, монтажники в нас доходили до того, що за одну робочу зміну потрібно було уложити десь орієнтовно 3000 кубічних метрів бетону, це безперервна була заливка.
Будівництво мало тривати щонайменше півроку, аби подати у крани людей бодай технічну воду. Водночас прокладали альтернативний водогін.
Було одразу виділено майже 380 мільйонів гривень, які пішли на те, щоб з Кресівського водосховища побудувати нитку, яка до сьогоднішнього дня фактично забезпечувала Кривий Ріг і Криворізький район водою.
Ми побудували також унікальний проєкт. Це три водогони, дві насосних станції з Кресівського водосховища, а в Кресівське йде з Макартівського водосховища. І фактично 10 місяців Кривий Ріг, Криворіжжя прожили за рахунок води з Креса і з Макартів.
Тим часом на будівельних майданчиках магістрального водогону кипіла робота. Працювало понад 1000 робітників, задіяли сотні одиниць важкої техніки. Насоси, труби та інші комплектуючі скуповувалися по всьому світу. Лише 25% вітчизняного виробництва. Цей масштабний проект засвідчив – потрібно розбудовувати українські підприємства.
Наше ще є основне завдання – зробити так, щоб наші будівельні компанії, виробники мали змогу, мали доступ до всіх державних програм, і 5-7-9, і до програми, яка в народі називається «Інвестиційна няня», і до всіх інших програм, для того, щоб виробництво було розташовано тут, щоб тут створювались робочі місця і безпосередньо створювалась і додана вартість, і сплачувались безпосередньо податки.
На сьогодні магістральний водогін готовий на 93%.
І інший великий масштабний проект – це Марганець Нікополь Покров, який на ступені готовності близько 90% визначено балансоутримувача. Обговорюємо з міськими водоканалами укладання відповідних договорів на постачання води.
Оприлюднили на кожний вид матеріалів кошториси. Що стосується кінцевої вартості проекту, ми скажемо, коли будуть закриті всі акти, і ми тоді зможемо підписатися, ця ціна теж буде оприлюднена.
Ділянку водогону Інгулець-Південне завдовжки майже 40 кілометрів уже запущено. У кранах криворіжців та жителів району вперше від часу підриву Каховської ГЕС з'явиться питна вода.
Перший насос пуск в роботу.
Тепер на таке чекають у Зеленодольській, Апостолівській і Грушівській громадах. Це понад 125 тисяч людей.
Зараз там задіяно більше 10 машин, які працюють на підвозі, і цілодобово майже вони задіяні і допомагають людям в цій становищі. То зараз, коли запустився вже водогон, наповниться канал водою, запустяться ті насосні, і вода буде вже централізована цілодобово.
Насоси запущено, система заповнюється водою і вже до 10 травня у споживачів буде стале централізоване водопостачання. З Дніпропетровської області Олена Мендалюк, Ярослав Засоба, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.